Ми наразі допомагаємо нашому народу України, нашим усім вразливим верствам населення по сприянню гуманітарній допомозі. Наразі ми тут отримуємо гуманітарний вантаж та його вже відпускаємо по регіонах, котрі в цьому найбільш нужденні.
І основна стратегія цих складів – не накопичувати а, товарно-матеріальні цінності, а, а одразу їх розповсюджувати по регіонам для подальшої дистриб'юції, для проведення реліфу, для реагування і так далі.
Сьогодні ми привезли в один із медичних закладів області допомогу у вигляді комплектів для лікування ран, і дуже наразі необхідний. Допомогу, фінансову підтримку на придбання цих комплектів нам надали з-за кордону наші якби небайдужі громадяни. Це громада міста Мюнстер, Німеччина. Світ не без добрих людей, бо ті події об'єднали всіх буквально. Тому вони там організували такий потужний якби волонтерський рух і вийшли на, саме на Червоний Хрест, бо вони знають цю організацію.
Дуже велика перевага. Два рази, рази чотири, напевно, швидше воно заживає все.
Все добре. Угу. Добре.
Рази чотири, за два дні рана повністю очищується, відповідно, є післяопераційний період і період реабілітації.
Це добре, це добре.
Угу, дуже дякую.
Ми знаходимося в педколеджі. Тут дітки-переселенці, ми з ними працюємо, проводимо час, проводимо всякі заходи з психосоціальної підтримки. Спочатку ми з ними граємося, щоб вони випустили свою енергію, потім ми йдемо і займаємося якимись завданнями, щоб концентрувати увагу їхню.
Просто хочеться їм допомогти, хочеться їх підтримати, щоб вони не так страждали від цієї війни, щоб вони заспокоїлись.